Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Ми будемо домовлятися, щоб Саудівська Аравія знижувала ціни на нафту. Якщо ціни знизяться, то війна між Рашкою та Україною припиниться, заявив Трамп. Зниження цін на нафту. Наскільки це можливо цього року? Якщо так, то який вплив буде на хід війни? Зниження цін на нафту. Так, це цілком можливо. До кінця лютого, навіть до кінця четвертого місяця цього року, країни, там, де живуть темношкірі люди, 195 гривень донат, дякую, молодці, вони будуть максимально підтримувати ціну на нафту. Але це настільки буде, знаєте, штучно і настільки буде з останніх сил, що нічого в них не вийде. І на другу половину цього року, трошки раніше, можна чекати на якийсь звіздець в цій сфері. Як цей звіздець вплине на Рашистську Федерацію? Так, як це вплине, як це вплине? Ну, вплине так, що вони можуть дарувати потім свої всі барелі нафти, бо вони трошки знеціняться. Ну, це непогано, слухайте. Все, що для них веде до знищення, для нас це як мінімум непогано. Далі поїхали. Чи реальний сценарій обміну земель Курщини на окуповані українські території? Обмін Курщина на окуповані українські території.
Так, цей сценарій дуже вірогідний і буде таке, знаєте, перетікання туди-сюди земель, і Курщина в тому числі. Далі. <clears throat> Чи буде Трамп скасовувати накази Байдена про допомогу Україні? Про це ми з вами дивилися. Чи буде сіра зона в Україні? Сіра зона. Сіра зона. Три сірі зони будуть. Можливо, вони будуть по-іншому називатися, але оцей невизначений статус буде на трьох територіях. Яку роль у завершенні війни відіграє позиція Китаю? Яку позицію? Яку позицію? Китаю дуже сильно потрібно, щоб війна, якщо не завершилась, то однозначно заморозилась і припинилась, бо Китай недоотримає кошти. А якщо війна припиниться, чомусь Китаю це буде набагато вигідніше, розумієте? Причому навіть не так кошти, як шляхи отримання цих коштів або шляхи перевезення, експорт-імпорт. Тобто Китаю ця війна, вона ну не дуже. І це не перший раз ми таке з вами бачимо. Що буде з мобілізацією в Україні в 2025 році? Чи можливі зміни? Мобілізація в цьому році. Так, нічого нового не буде, окрім того, що будуть введені або нові, як це назвати, нові посади, нові звання, причому най-най-найменші, або будуть брати найменших. 1000 гривень донат, дякую, молодці. Далі. <clears throat> Чи очікуються нові санкції проти Рашки, які можуть змінити хід війни цього року? Також вже з вами дивилися. Нові санкції.
Старі також непогано діють. Нові санкції будуть стосуватися ресурсів. Ресурсів, а саме води. Не знаю, допомагайте в коментарях, що це заборона на що? На те, куди вони плавають. Ну, санкції, санкції, і добре. Далі поїхали. Північна Корея відправить до Рашки ще 150 балістичних ракет малої дальності, заявив Буданов. Цими ракетами Рашка нещодавно атакувала Київ та регулярно обстрілює Запоріжжя. Північна Корея, підтримка щодо рашистів в плані ракет. Відправить аж бігом. Ой, вони ж два ідіоти знайшли один одного, розумієте? В цьому світі. Да, відправить однозначно, навіть в цьому ми не сумніваємося. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога. Щодо нас із вами. Зайняти позицію біля води, відрізати наших від води, щось біля води. Оце найближче буде пару тижнів відбуватися. Заблокувати воду, от одним словом, заблокувати воду. Підхід до води, переправу. Будь-які сполучення переправи, такі як поїзд, навіть літак. Також ці підарашисти щось вони затіяли, щось недобре. Отаке нехай не збувається. Дякую.